Це хлопці. Представтесь, будь ласка, згідно пункту 18.3.
Лящук Олексій Леонідович.
Паспорт на квартиру.
Паспорт?
Да.
Тільки без відео так ознакомтесь.
Жердіновський Олександр Станіславович, інспектор управління патрульної поліції міста Києва, дійсно до 27.06, видане 22, жетон 01 44 90. Зрозумів. Яка у вас причина зупинки?
Ви зараз серйозно?
Я зараз серйозно.
Тож ознакомили вас. Порушення швидкісного режиму.
З чим? А ви розглянули справу вже?
Ні.
Ну, зараз будемо розглядати.
Порушення. Є інформація, да? Так ознайомлюється в процесі розгляду справи, правильно?
Яка інформація? Почекайте.
Є ще підготовка до розгляду.
Ви путаєте, ви трошки путаєте.
Я не путаю.
Дивіться, для початку водій зупиняється, правильно?
Для початку.
Повідомляється причина зупинки.
Да, ви повідомили?
Вас повідомили причину зупинки? Яка?
Згідно статті 35 ні.
Да, все правильно.
Ви ж повинні чітко зіслатись.
Яка? Порушення правил дорожнього руху, правильно?
Я вже порушив, ні, неправильно. Є постанова вже про порушення. Тоді як згідно якого пункту?
Не путайтесь, не путайтесь.
Згідно якого, я не путаю, згідно якого пункту ви мене зупинили?
Пункт 12.4. Перевищення.
Згідно статті 35, який пункт ви мене зупинили?
Да, все вірно. Порушення правил дорожнього руху.
Я не показуйте постанову.
Яку постанову?
Ну порушення, я ж вже порушив, це вже доведений факт.
Дивіться.
Дивіться, перший не підходить.
Вас ознайомили з відео.
Не підходить перший.
Коротше, я почекаю трошки, ви зараз заспокоїтесь і почнете заново діалог.
Почекайте. Я спокійний, я спокійний. Дивіться,
Принести ще раз докази вам?
Чекаємо.
ми діємо, дивіться, згідно чинного законодавства.
Зараз принесу докази.
Да, все, чекаємо.
Та чого не визовуть? ТЦКшники не мають права затримувати. Вони ж в машині, так що. В машині ніхто виходить. Дивіться, хлопці, ні.
Починаємо спочатку.
Дозвольте, я вас ознайомлю.
Причина зупинки.
Ще раз.
Підождіть, хлопці, нічого проти вас не имею.
Дивіться, пане водій, пане водій.
Да.
Це все чудово, що ви любите дивитись YouTube.
Зупинений я згідно статті 35 якого пункту? Ні, дивіться.
Я вам розказую в рамках законодавства. Ваша причина зупинки, все правильно, 35 стаття, порушення правил дорожнього руху. Ознайомлюйтесь з вашим порушенням.
Ознайомте мене, будь ласка, з постановою.
Ви бажаєте ознайомитись? З якою постановою? Ви не орієнтуєтесь, ви не знаєте, як іде
Порушення. Я орієнтуюсь, дивіться, я
Ви будете дивитися відео
порядок.
орієнтуюсь.
чи ні?
У нас
Ви будете ознайомитись?
Повторюю, що другий раз більш показувати не буду.
почався розгляд справи. Дивіться, можете повторювати хоч 10 разів. Ми діємо в рамках.
Дивіться, в такому випадку складаються матеріали за те, що ви керуєте без документів, подальший рух заборонено.
Дивіться,
І ви молодець.
по-перше, диви, який, блін.